Доброго ранку, дітки! За що ви любите зиму? Які зимові свята ви знаєте? Так, вірно, Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Водохреща. Чи знаєте ви призначення цього дзвіночка? Так, цей дзвіночок напередодні Дня Святого Миколая необхідно повісити на віконце, щоб Миколай не пройшов повз будинок, де на нього чекають. Я вам розповім про свято Миколая. Дуже давно в одному місті жив хлопчик Миколка. Він мешкав у гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було у нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Ріс дитиною доброю, співчутливою. Бачив, що його оточують різні люди, багатії і бідні. Тобто, хто носили дороге вбрання і майже голі. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Узяв запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ з капюшоном і темної ночі почав розносити та залишати біля порога свої дарунки бідним дітям. Він почав робити це часто, але так, щоб ніхто не бачив, адже робив не задля похвали, а від щирого серця. Минув час. Хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього, став священником, робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая, вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні діти просять Миколая, щоб він допоміг їм рости слухняними та добрими, учив допомагати іншим людям, любити людей. Напередодні 6 грудня можна почути срібні дзвіночки, що сповіщають про прибуття Святого Миколая. Він добрим і слухняним діткам кладе подарунки в шкарпетку або під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб вони замислилися над своєю поведінкою. Дітки, чи знаєте ви ще про одне із зимових свят Різдво Христове? Що ви знаєте про Різдво? Я вам розповім. Це свято на честь народження Ісуса Христа. У біблійській легенді йдеться про те, що в одній сім'ї народився маленький хлопчик, якого назвали Ісус. Коли він виріс, ходив світом, допомагав людям, лікував їх. Люди дуже любили Ісуса, поважали його за добрі вчинки.
Він народився 7 січня. Щоб люди не забували про цього доброго чоловіка, пам'ятали, що необхідно допомагати близьким, друзям, бути добрим для всіх, щороку святкують Різдво, тобто день, коли народився Ісус. Дітки, а як у вас вдома святкують Різдво? Вечір перед Різдвом називають святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя, здоров'я, готують спеціальну їжу, кутю – це каша з пшениці, заправлена маком, медом, та інші страви, яких має бути 12. На столі має бути все з саду городу. Смажена капуста, горох, квасоля, гречана каша, риба, борщ, гриби, узвар. Напередодні Різдва дівчата ходять по домівках і співають щедрівки, не заходячи в хату під вікнами. Дівчата співають щедрівки, а хлопці пригощають їх, дякують за побажання. На Різдво дорослі діти співають пісні, що називають колядками. У них прославляють свято Ісуса. За них отримують гостинці. Дітки, хто знає колядку або щедрівку? Дітки, розповім вам про свято Водохреще. Хрещення або Водохреще – значне християнське свято. Народний варіант цього свята 6 січня за старим стилем та 19 січня за новим був пов'язаний з обрядами освячення води. На річці або біля струмка чи криниці вирубували на льоду великий хрест. Священник занурював у воду хрест, після чого її вважали освяченою, і вона мала чудотворні властивості. Дітки, які зі свят, що ми сьогодні розглянули, святкують у вашій родині? Як саме? Ми сьогодні багато чого дізналися про святкування народних традиційних свят в Україні. У народі кажуть, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!